Діти, до вашої уваги урок письма, на якому ми будемо розвивати зв'язне мовлення на тему «В бібліотеці» та списуватимемо текст на подану тему. Отож, для уроку підготуйте, будь ласка, звичайні зошити в косу лінію та ручку кулькову. Ну і, звичайно, не забувайте про гарний настрій. Розпочнемо наш урок з відгадування загадки. Що це? Всі на світі книжки має, на поличках їх тримає, тихо там себе веди, прочитав, на місце поклади. Здогадались, що це? Так, це бібліотека. Бібліотека, діти, це заклад, де зберігаються та видаються книжки для читання, а також це власне зібрання книжок. Познайомимося із значенням деяких слів. Впевнена, що не всі для вас будуть відомі. Герой. Діти, герой – це головна дійова особа певного літературного твору. Якщо це казка «Колобок», то герої даної казки є Колобок, дід, баба, лисичка, так, вовчик, всіх тих, кого зустрічав Колобок по дорозі. Далі, наступне слово познайомимось – формуляр. Формуляр, діти, це така невеличка книжечка, яка заводиться на кожного читача і в яку записують дані про видані книжки. Наступні слова. Абонемент. Абонемент, діти, це місце в бібліотеці, де видають книжки. Читальна зала. Вже, звичайно, із даного словосполучення можна зрозуміти, що читальний зал – це спеціально обладнане приміщення в бібліотеці для читання книжок. Там міститься стіл та стілець. Стелаж. Гадаю, ви чули це слово і, мабуть, вже знаєте значення його, але все ж таки нагадаю вам його, що стелаж – це полиці, на яких у певному порядку зберігаються книжки. В бібліотеці це алфавітний порядок. Всі літературні твори, де автори або ж назви творів, які мають назву на першу літеру алфавіту, наприклад, на літеру А, знаходяться в одному стелажі, на літеру Б в іншому і так далі. Та скажіть, будь ласка, чи любите ви ходити до бібліотеки? Чи були б ви хоча б раз там?
Якщо так, то скажіть, чи заводили на вас формуляр в абонементі? Які книжки ви вибираєте зазвичай для свого читання? Де ви любите читати? Вдома чи в читальному залі? Розкажіть, чи цікавитесь ви новими книжками, які є на стелажах? Які ваші улюблені герої? Діти, ну і тепер ми перейшли до нашого практичного завдання, яке ми виконаємо в наших зошитах, тому відкриваємо їх на отій сторінці, де ми останній раз з вами працювали, відступаємо від останньої роботи два рядочки, на третьому рядку будемо записувати, точніше списувати текст у наш зошит. Текст має назву «У бібліотеці». Початок у вас поданий, вам необхідно дещо наприкінці даного тексту доповнити та дописати власне речення. Отож, прослухайте даний текст. У бібліотеці. Я люблю відвідувати бібліотеку. У мене є формуляр в абонементі. Мені подобається читати українські сучасні казки. Ці книги можна читати вдома. Мій улюблений герой, і ось тут стоїть тире і багато крапочок. Тут ви маєте обов'язково доповнити дане речення своїм значенням. Хто саме улюблений герой, можливо, доповнити з якої книги, з якої казки. Після виконаної роботи, а саме списування тексту, чекаю ваших фото. Дякую вам всім за увагу та до зустрічі на наступних наших уроках. До побачення!